Є новина, друзі. Наша влада обробилася по самі вуха. Дослухайте до кінця, буде весело. Ну і лайк, підписка та репост. Так от, пам'ятаєте два атомних реактора, які ми купляємо в Болгарії за 600 мільйонів доларів? Опозиція кричала, звинувачувала владу, Порошенка найбільше всіх, що вони ці реактори купляють, за це отримають відкат, потім будуть будувати цю атомну станцію купу років і на цьому заробляти гроші, бо це мільярди доларів. І там Верховна Рада голосувала, слуги всі прийшли в Верховну Раду, проголосували. Зеленський підписав цей контракт, ну, ратифікацію цієї угоди. І нібито ми мали би купити ці реактори, але вчора з'явилася інформація, що болгари підняли ціну з 600 мільйонів на 700, а сьогодні з'явилася інформація, що віце-прем'єр-міністр Болгарії сказав, що, ну, вони не будуть продавати ці реактори, тому що вони самі хочуть бути енергонезалежними. Я так думаю, ну, припускаю, що це відбувається з того, що вони думають, що війна завершиться, і вони запросять росіян, щоб вони їм збудували атомну станцію, і вони самі будуть продавати цю електроенергію в Євросоюз. Але знаєте, саме основне, розумієте, влада кричала, голосувала, Зеленський підписував, хейт отримувала, ні відката не отримали, ні заробітку корупційного на будівництві цих реакторів, які будувалися би купу років. І в цей день, розумієте, от весь TikTok як то, кишить заявою Порошенка якраз, що він кричить, що влада використовує військовий стан не для захисту країни, а для узурпації влади. І навіть, знаєте, з реакторів нічого не отримала. Напишіть, що думаєте про владу, яка обробилася.